У Варшаві завершився міжнародний книжковий ярмарок. 25 українських видавництв привезли сюди найцінніше – слова. Для продажу і щоб бути почутими. Жанри художня, історична, мистецька, наукова і дитяча література. Серед авторів ті, хто пишуть з передової, з бомбосховищ і під рясними сиренами. Чимало українських творів перекладені польською. На сцені кожна година як новий розділ. З неформальними розмовами, з авторами, діалогами без прикрас, про важливість писати українською, виклики, які щоденно долають автори та видавництва, про війну і важливість її документування, про бібліотеки, які випалюють і грабують росіяни, а також про дітей, які можуть шукати відповіді у книжках, а не в інтернеті.
Література сучасна і те, що та література, якою я займаюся, література факту, це наш спосіб спротиву, тому що нам важливо зберігати оці свідчення, нам важливо розвивати нашу культуру. І мені здається, що це таке прагнення українців писати про себе, читати про себе. Це такий теж потяг до культури, який стається в час війни для того, щоб як найперше собі нагадувати, що ми є люди, попри весь морок, який є поруч з нами. А з іншого боку, це, власне, опір тому, що Росія намагається знищувати нашу культуру і нашу літературу, а ми творимо її прямо зараз для того, щоб їм це не вдалося.
Світ прийшов до того, що слово вже не зброя, на жаль. Для дітей слово – це терапія, так само, як і для кожного з нас слово – це терапія. Це те, що дає основу, дає базу для того, щоб ми вбралися в свою силу. І українське слово, коли ми говоримо про звитягу українських воїнів, про стійкість українського народу, коли ми говоримо, що біля цього всього стоїть слово українське, то і мова, відповідно, поєднує дитину, поєднує оцю сукупність нашу спільну прагнення до волі, прагнення до миру, прагнення до самості. І це є основою для дітей.
В першу чергу це є наша історія, це є наше сьогодення, це є наше майбутнє. Це великий культурний шар України, який має жити, має функціонувати, має бути як на території нашої держави, так і в абсолютно всіх країнах всього світу. Про Україну мають знати, про Україну мають читати, про Україну мають пам'ятати, шанувати і висвітлювати.